Побутує думка, що м'ясо кролика дуже корисне, адже воно містить в 1,5-2 рази менше калорій, ніж яловичина, свинина чи баранина. Тож вирощування кроликів у сільському господарстві – справа популярна. Проте розведення цієї тварини потребує кропіткої праці. Піклуватися про кролів варто ще до того, як вони з'являться у господарстві. Заздалегідь потрібно подбати про приміщення, адже утримувати тварин потрібно в клітці, яку зручно чистити. В ній має бути сухо і світло.
Перегріли, недогріли, протяг, холодно, заморозили, недостатня вентиляція. Все це буде впливати і складати оцей фактор незаразної етіології. Наслідком, да, погано ростуть, погано їдять і не приносять задоволення, <laughs> скажімо, господарству, господарю, який їх вирощує.
Годівля кроликів має бути різноманітною. У раціон варто включати і траву, і зерно, і свіжі овочі. Головне, аби харчування було якісне.
Не уражене, не запліснявіле, не залежане, без плісені. Чому? Тому що це все є джерелом збудників, які можуть потрапити в організм і викликати захворювання.
Для вирощування ще малих кроликів фахівці радять використовувати комбікорми.
В комбікормах ми отримаємо весь набір поживних речовин, весь набір мікро-макроелементів. Можливо, інколи туди вводяться і, скажімо, препарати для профілактики деяких захворювань кролів.
А ось утримання кролів у невідповідних для цього умовах загрожує тварині різноманітними бактеріальними інфекціями. Серед найпоширеніших з них – пастерельоз. При цьому захворюванні у кролів спостерігається порушення загального стану.
Це, наприклад, підвищення температури тіла, тварина наша буде млява, вона більше буде лежати, вона не буде сприймати корм. Також спостерігаються розлади шлунку, кашель, витіки із носа, витіки з очей, зневоднення сильні. Тому інколи хвороба може мати летальні наслідки.
Для успішної боротьби із захворюванням важливо правильно підібрати необхідне лікування. Це можна зробити завдяки мікробіологічному дослідженню.
Ми виділяємо збудника. Коли ми виділили цю бактерію, тобто ми знаємо, що це пастерела, далі ми ставимо чутливість до діючих речовин антибіотика. Це потрібно для того, щоб визначити, для того, щоб підібрати правильну терапію, для того, щоб підібрати правильний антибіотик, який допоможе нам боротися із цим захворюванням.
Для того, аби усунути можливі інфекції, кроликів щеплюють. Проте перед вакцинацією необхідно обов'язково впевнитися, що тварина повністю здорова. В протилежному випадку вона може не пережити щеплення. Пам'ятайте, помилки в організації харчування та вчасно не проведена профілактика хвороб може стати причиною загибелі цілого поголів'я.
Саме турбота господарів може врятувати тварину.